Доброго дня, друзі! Зараз такий непростий період. Насправді в нас, кому б як не, як не нам це знати і бачити, да, в Україні. Ну і зараз і по світі цікавий період, де в плані дуже насичені події в Ізраїлі, в других країнах. Тим не менше, часто задають питання про призначення люди, от скільки я дивлюся, люди все рівно хочуть розвиватися, кудись рухатися, скільки вже не приходять на консультацію, все рівно запитують мою дхарму, хто я такий, куди мені рухатися, як розкрити свій потенціал. От, і, в принципі, я вже давно, певно, що років десять назад почав планувати такий семінар, як шлях призначення. У мене є своя швидкість, звісно, з якою я роблю, але нарешті я його зробив. І навіть ми вже провели цей е, такий практикум семінар. Він е, йде, е, йшов чотири місяці, сто вісім днів, якщо буде точніше, трошки більше. От, і зараз я вирішив його ще раз повторити. Є бажаючі, в принципі, є люди, які запитують через те, по мірі, скажімо так, набору, по мірі того, скільки людей буде приходити. Якщо у вас є бажання, пишіть під цим відео, чи особливо майстерню астролога, чи мені особисті, чи адміністратору, теж будуть координати. І а, ми можемо зробити такий семінар. Ну, на фоні всіх подій, звісно, можливо, це не сильно а, а, така тема, що а, всіх буде цікавити, але тим не менше багато людей хочуть а, зараз або відволіктися, або якось, скажімо так, правильно направитися. А, то, що є різні, різні зараз ситуації, від самих критичних до самих таких, от, що людина не знає, що їй робити, чим зайнятися. А тим не менше, в семінарі «Шлях призначення» я постарався зробити так, щоб можна було, він, скажімо, розкрити себе з різних сторін. Якраз такий час у нас, де ми живемо час трансформації. Зараз кажуть вік Водолія, так, якщо дивитися по джйотіші, то справді перейшла трансформація дві планети Юпітер, Сатурн, вони переключили новий період у двадцять двадцятому році, і це справді період нової епохи почався. Трансформація його буде десь до тридцять п'ятого року. Особливо, ну, період йде, скажімо так, початок йде двісті років, але <clears throat> перші двадцять, п'ятнадцять-двадцять років вони будуть досить такі значні і складні. І, в принципі, хто зараз буде мати можливість, ну, скажімо так, помінятися, той перейде в нов-, в новий час. Хто не зможе змінитися по тим чи іншим обставинам, ну, можливо, є, комусь вже прийшов час, скажімо так. Цей залишиться в цьому часі. Або фізично залишиться, або ментально і так далі. Ну, завжди є якісь флуктуації, виключення з правил, але тим не менше, от за п'ятнадцять років, з двадцятого року по тридцять п'ятий рік, В, в світі станеться дуже багато цікавих подій, змін, багато навіть кордони багато деяких країн зміняться, навіть, я думаю, не деяких, а більшості країн. В Європі союзи нові утворяться, нова коаліція безпеки буде, не буде, ООН буде, але буде щось наче. І зараз і Україна, до речі, буде брати одне з ключових ролей, ну, скажімо, мати в цьому, в цій коаліції. От, і а, питання Китаю, питання Європи, Німеччини, питання Росії, ну і тим більше України, які зараз дуже активне і актуальне для нас, воно буде вирішуватися в ближайші років п'ять. От, а до двадцять п'ятого року, до тридцять п'ятого року по циклам історичним зараз якраз така, ну, що, що важливо відбудеться, важливо відбудеться не просто зміни якісь територіальні, а відбудуться внутрішні зміни. В зовнішній, наприклад, відміниться більшості своїй, це я вже, ми робили і дослідження, стратегічне дослідження, так, планування, відміниться з дерев'яні гроші чи бумажні, так, вони будуть криптовалютні або віртуальні гроші, буде також віртуальна гривня, віртуальний долар. Наскільки ми дивилися, були, буде дослідження зв'язане, робили дослідження, буде якась валюта українська, ну, скажімо так, український долар, який буде також мати вагу не тільки в Україні, а й за межами України і в багатьох країнах. Це, до речі, досить багато про що говорить. Бо люба валюта, вона має бути чимось підкріплена. Це зовнішні такі моменти. Внутрішні, багато що зміниться, як в країнах, всередині, так і в самих людях. Ця модель, в якій ми зараз жили, навіть модель віри, так, релігії, верніше, віра, то вона завжди однакова, вона релігія, форма, вона буде мінятися. Штучний інтелект прийде, буде таке об'єднання, не релігія, а більше об'єднання. Це не значить, що не буде традиційної релігії, але зараз йде дуже серйозна боротьба між традиційним, між традиційним, таким як, не знаю, християнство, мусульманство і так далі, індуїзм, і нетрадиційним. Нетрадиційне – це я маю на увазі взагалі нерелігійним. Нерелігійний – це е, е, штучний інтелект, е, комп'ютеризація, те саме е, оцифровізація всього. Я колись робив відео не так давно про оцифровку, що це таке з позиції біоінформаційних технологій, от, з позиції ВЕД, з позиції того, як з позиції енергії. Що таке число і що таке енергія, як воно, що це, що це таке, оцифровка, оцифровується все, фотографія, людина, музика і так далі. От є аналоговий і цифровий сигнал, наскільки це, яка, яка між ними різниця. Кому цікаво, можете подивитися на це відео. Посилання я дам під низу буде, під цим відео.
А, значить, на фоні цього всього є такий момент, що зараз не, ну, якби ми можемо, як, скажімо так, дуже локально в якусь систему провалюватися, так, і не бачити, як страус, нічого більше, крім себе. Тобто в нас війна, ми бачимо тільки війну і тільки на війні заточені. З однієї сторони, це добре, це називається стратегічно, тобто локально подивитися, все, я бачу тільки оце, я бачу одну точку, а все остальне мене не цікавить. Но війна з Укра... Росією України, Росії проти України, це, це тільки один елемент цього всього. Він має різні слої. Так само, як хвороба, я колись теж порівнював, робив відео, хвороба, це, війна – це шостий дім, і там це хвороба, це хвороби, борги і вороги. Три речі. Вороги – це війна. Борги і хвороби і вороги, так само вони розвиваються по цьому самому принципу. Через це люба хвороба, вона має різні слої. Так? Якщо хвороба вже на фізичному плані проявилася, значить за цим якась була звичка неправильна. Наприклад, там проблеми з шлунком, це може бути родові, так далі, кармічні, як кажуть, питання. Але насправді ці родові кармічні питання дали нам певну звичку. Звичку, і ця звичка ослаблює якийсь орган. Звичка на ніч наїдатися, звичка їсти певний тип їжі, певним чином неуважно їсти, наприклад, їсти багато, говорити, не, не звертати уваги, що їсиш і як їсиш. Це дуже негативно впливає на те, що всередині. Або, наприклад, звичка постійно їсти в негативному настрої. Наприклад, язва може, ну я по собі можу сказати, гастрит може відкритися від дуже сильного хвилювання. От людина сильно схвилювалася, і може гастрит, а може навіть язва відкритися. Якщо є, взагалі від такого великого стресу може відкритися язва. Чого? Тому що пси, шлунок і психіка, вони дуже зв'язані. Це не тільки через те, що ми їмо. Дуже багато є моментів, особливо якщо ви, наприклад, ну, мали справу з якоюсь біоенергетикою, чи, наприклад, навіть акупунктурою. Я, наприклад, часто з тим маю справу і дивлюся з лікарями, спілкуюся. От по своєму організмі, по других організмах я бачу, що психіка десь перехвилювався, зразу імунітет падає, перенервувався, розгнівався. Проблеми з печінкою. Зразу лікар дивиться по пульсі, каже, в тебе проблеми з печінкою. Тобто агресія, печінка взяла енергію на себе. Імунітет падає. І, відповідно, ти вийшов, вроді так само все, вроді погода помінялася, раз, і ти вже насмарк, ти вже почав кашляти, вже ангіна почалася, ти вже вірус можеш підхопити. Чого? Бо вірус це інформ... має інформаційну структуру, не біологічну. Біологічно він же при е, люба хвороба, особливо вірус, він пізніше приходить. Він приходить тоді, коли вже людина інформаційно, е, коли людина відкрита. Так як було з вірусом, який ми знаємо в двадцятому році. Да? Тобто людина, люд, якщо людей страхові, людина, коли налякана, вона починає любу хворобу переживати дуже важко. Якщо вона не бачить перспективи, так далі, людина дуже їй важко видужати і легко захворіти. Імунітет – це не просто якась така штука, що там, не знаю, кров'яні тільця. Імунітет – це загальна складова всього організму, як людина психічна, які у людини сили, наскільки людина фізично здорова, наскільки людина загартована. Імунітет – це така велика складова людини. І він пробивається різними моментами, на різних рівнях. Може псих, психологічними реакціями пробитися. Наприклад, Це вже психолог працює завжди, наприклад, людина, яка хворіє на рак, є якісь моменти, зв'язані з психологією, і це починалося з чогось, з якоїсь образи. Якщо це груди, наприклад, жінки, це образа на чоловіків, на жіночність, на природу. Якщо по-жіночому, це, ну, на чоловіків. От на реалізація жіночого чогось, так? Взагалі, ну і багато є моментів, так? Якщо людина гармонійна, гармонійна — це людина навіть може робити погані дурні вчинки, людина цим не переживає. Людина не буде хворіти, <laughs> якщо як не парадоксально, да? Ну тоді і карма нагонить. Карма — це значить, в неї є діти, в неї є близькі і так далі. Це буде відображатися через її близьких. Тут же є сполучені судини і закон квантової фізики, який каже, рівняння квантової фізики, яке каже, якщо в полі дві, два елементи довго знаходяться, то вони навіть якщо роз'єднуються, то між ними зв'язок стоїть. Через то любі негативні думки, негативні дії, вони будуть впливати і на нас, і на наших дітей. Через то говориться, якщо ти погано робиш, то потім і твої діти будуть за це відповідати і, і так далі. Погано, ще один момент цікаво, що погано і добре – це, до речі, така християнська тема, взагалі західна тема. Це західний світ ділить на погане добре. Наприклад, веди не кажуть, що є добро і зло. Китай теж не кажуть, в Китаї троїчна система. Там є добро, поняття добра і зла, там нема такого, скажімо. Веди кажуть, що є рівні, різні рівні свідомості. І що, на, що одному добре, другому зло. Так само, тобто, якщо людина свята подивилася на жінку, просто святий монах, да, подивився на жінку, це для нього зло. Ну, якщо е, юнак подивився на, чи, не знаю, чоловік подивився на свою жінку і побажав їй, це що? Це добро. <laughs> Народилася дитина. От, для монаха це, це зло. Ну, то, що якщо монах, який відрікся від світу, подивився на жінку, в нього просто даже край. Навіть просто подивився, і в нього якась така тінь думки виникла. Він навіть захотів туди подивитися, він же буде е, півроку е, апітімії робити, просто що він там не дивитися, не думати і так далі. То, що для нього це падіння, для нього це страшне зло. Я кажу, що для одного зло, то для другого добро. Тут питання іменно а, самого рівня людини. Через то веди, це рівень людини. Немає розуміння такого, що є біле і чорне, так? Є ніч і день, але ніч це добре чи, чи погано, а день це добре чи погано. Коли в цьому світі, якщо з позиції добра і зла, то з цієї двоїчної системи дивитися, то не можна зрозуміти, от, не знаю, там, з однієї сторони війна то погано, а з другої сторони є шанс нарешті очиститися від цього російського ярма, скажімо так, і внутрішнього, да, внутрішнього, то, що у нас робиться від корупції і так далі. Ціна, ціна, знов таки, тепер повернемося до от семінару. Яка ціна? Ціна – це наскільки людина усвідомлює себе. Тобто, взагалі, страждання коли приходять? Страждання приходять, коли оцей рівень свідомості, він дуже стає отакий маленький. Коли людина бачить так шпарку і дивиться, ага, тут біле, тут чорне, тут чорне, тут біле, тут біле, чи чорне, двоїчна система координат. Все, вона більше своєї шпарки не бачить. І якщо там щось стає темно, вона думає, що світ кінчається. Да? Тобто, наше життя, воно більше, ніж Ми не просто, наприклад, українці, ми, ми ще люди до цього. І як люди ми всі одинакові. І ми не просто люди, ми ще як психологі, ну, ми ще як душі, да, якщо так вже подивитися. І в нас є якась віра, ми маємо віру, ми маємо любов і так далі. Тобто в нас є вищі такі, ми можемо дивитися на, на світ не просто як от той, хто живе в цій сім'ї, чи живе в цьому місті, в цій країні, в цьому місті, на цій вулиці, що їздить цією машиною, так, це називається рольова така субособистості, да, в психології. Так, тобто ми, ми граємо різні ролі, у нас, ми складаємося з різних особистостей, але ми проявляємося на різних пластах. В, в йозі це кажеться на різних чакрах. І якщо людина розвинута, вона, наприклад, не розвинута, скажімо так, на рівні тваринячих інстинктів, у нас вони є, це страх, гнів, це тваринячі інстинкти, це самий базовий рівень. Тварини, вони так само, як і всі, вони бояться, вони захищаються, вони строять свої домівки і так далі. В тому плані ми від тварин нічого не відійшли. Другий рівень – це розмноження, це природа, гармонія, розмноження, гармонія, контролювати других, впливати на процеси, бути зверху над іншими. Це друга чакра. Це рівень сексуальності, рівень гармонії. От ми виходимо і в дзені сидимо. От все гармонійно, наше життя гармонійне, от дзен скрізь, тут природа, тут в мене, не знаю, тут от дощик падає, тут все схвачено, так? Я, і в мене є йога, в мене є гроші, я не прив'язаний, тобто в мене весь дзен є. Це називається дзен. Друга чакра – це гармонія. Це такий собі рівень, це рівень природи, рівень е, гармонійності. Да? Третій рівень – це активність. Активність – це е, реалізація. Третій рівень е, свідомості людей – це коли людина розуміє, що їй треба себе реалізувати, людина починає рухатись. Крім того, що ми в дзені, треба ще щось робити, щоб їсти, пити, спати, е, е, досягати якісь є бажання, амбіції і так далі. І такі глиб, глибинні якісь процеси, які людина повинна усвідомити, глибинне знання, бачити перспективу свого життя, розуміти якусь містичну сторону життя або якусь таку тоншу, да? Не просто просто поїсти, поспати і порозмножатися, і все, і бути, і бути от в гармонії, в гармонії. Це третій рівень життя. І на цих трьох рівнях, в принципі, на перших двох живуть всі тварини. Ми від тварин нічим не відрізняємося, і тварини теж мають цілі, свої цілі. Да? Вони там, в них ціль, в принципі, зв'язана з розмноженням, але по, по свідомості вони йдуть на цьому рівні. Далі піднімається рівень, тобто з кожним рівнем свідомість розширюється. Четвертий рівень – це рівень анахати, тобто це рівень любові, безумовної любові. Мати Тереза. Це рівень бхакті. Бхакті – це такі практики любові. Тобто це рівень, коли тобі Ісуса Христа, коли тобі право б'ють щоку, а ти підставляєш ліво. Коли тебе розпинають на хресті, а ти кажеш: Господи, не суди їх. Да? Коли тебе б'ють, тебе ріжуть, так далі, ти кажеш: Господи, не суди, вони не знають, що вони роблять. Так? Це рівень Ісуса Христа, це Ісус Христос, то, що Він навчає Біблії. Він не каже зуб за зуб, око за око. Це, це Євангелія казала. Вірніше, Біблія казала. Євангелія каже, бі, Тебе право щоку наставляють, настав ліву. От, про що це? Це про, не про це, що треба попускати, так далі, нічого не робити, треба робити. Але відношення яке? Зло породжує зло, гнів породжує гнів, страх породжує гнів, страх породжує страх. Гнів потрібен для дії. Але якщо гнів тобою опанував, він не буде такий, як потрібний. Контроль повинен бути. Це скаже любий воєнний. Да? Наприклад, ми проходили вже воєнні оці, воєнну психологію, воєнну підготовку теж в якійсь мірі. І це от з самого початку казали, гнів – це ресурс, його можна використати, його треба використовувати. Страх – це не ресурс. Коли ти боїшся, ти, ти скований, все, ти нічого не робиш. А гнів – це ресурс, його треба використовувати. І можна використовувати, і треба, його не треба всередину направляти, але його добре направляти конструктивно, так, щоб він був контрольований і щоб він тобою не, не оволодівав. Якщо він оволодіває, значить ми себе не контролюємо. Не контролюємо. А якщо людина себе не контролює, вона стає твариною. Так? Тобто очі запливають червоним і все, людина не, роз... не розуміє, що вона робить, і її легко контролювати збоку. Людина, яка буде любими фразами, любими е, натяками і так далі, через інтернет зараз це вже дуже легко робиться. І просто людина стає масою. Масою такою, куди направлять, туди вона направляється. А зараз інтернет, він має дуже багато всього. Через це е, важливо, це важливо піднімати свою свідомість і розширювати. Підняття свідомості – це розширення. Розширюється свідомість різними методами. Вона розширюється через самопізнання, через вивчення, читання різної літератури, класичної літератури, спеціально література, яка призначена для розширення свідомості, це є Біблія, це є Коран, це є Веди, це є Шрімад Бхагаватам, це є Бхагавадгіта, особливо Бхагавадгіта, це є священні писання, йога-сутри там можуть бути і так далі. Ну, йога-сутри і все остальне, іменно веди самі класичні. Якщо так, як просто я спеціалізуюсь на ведах більше, да, ніж остальні, я не буду особливо щось казати, тим більше про Коран. Хоча це мене, мені дуже це подобається, я про це багато, скажімо так, спілкувався з мусульманами і дуже поважаю їх цю віру і якби глибину цієї науки. Науки, ну, для мене, скажімо, віри, правильно сказати. От і ведична, ведична веди, вони самі по собі, чотири веди, вони, їх дуже важко вивчити. Я бачив, скажімо, людей, які читають веди, які розказують, там, начитані, і я бачу, що вони не розуміють веди, прости Господі, як то кажуть. Того, що е, вони не, не бачать, ну, скажімо, не було вчителя, який би навчив. Людина начиталася, вона має, має багато інформації, але не може звести її докупи. Веди дуже складні для розуміння. Веди переходять через вчителя.
От, через те для свідомості, для, для, розв... для розвитку свідомості, для, для розширення свідомості треба пізнавати себе. Треба пізнавати себе, і один з моментів самопізнання – це є самість. Да? В астрології це перший дім, означає, хто я. Самість. Я сам, мої, мій характер, мої звички, моя природа, моя дхарма, як називається, це перша дхарма, фізична дхарма, яке моє тіло, який мій характер, які мої звички, що я хочу, мої бажання, куди я направляюся, мій потенціал, що закладено мені. Це ще не значить, що все проявиться. Тобто потенціал – це що таке? Це насіння, яке ми сіємо, і ми кажемо, що це за насіння? Це горіх? Чи це, не знаю, там дуб, чи це помідор, так далі. Тобто оце, це насіння, перший дім астрології, він каже, це самість, тобто ти хто? Ти дуб? Чи це, чи це, це дхарма називається? Яка твоя природа, яка твоя форма буде? От іменно про дхарму, яка форма, як ти проявишся? Ну, відповідно, як ти будеш діяти? Ну, якщо ти, не знаю, якщо в тебе природа дуба, то ти будеш давати жолуді там, чи якщо ти дерево, е, яблунька, то будеш яблуня, яблуні давати і так далі. Тобто це перша дхарма. Далі вже, далі йде друга дхарма, це призначення інтелекту, тобто навчання, хто я, як мені навчатися, як мені розвиватися, як мені розкриватися, так? Заради, як, яка природа мене внутрішня більше. І третя дхарма людини – це духовність. Тобто моя віра, як вона проявиться зовні. Моя віра, трансформація, мої внутрішні процеси, як вони проявляться в активній діяльності, як я розкриюся. От, це мій зв'язок з Богом, в кінці кінців. Тобто я себе пізнаю, своє тіло пізнаю, я свій розум пізнаю, я свій дух пізнаю. Це три дхарми – тіло, розум і дух. Це астрологія розказує. Тут я нічого нового не кажу, в принципі, такий астрологічний аналіз. От, і а, в, прийдемо до семінару. Тобто шлях призначення, так, шлях призначення – це шлях розкриття свого потенціалу. Це не, це не те, що от, скажіть мені, хто я. А сказати, можна сказати, що, наприклад, ти скрипач. Ну, от дитині п'ять років чи там шість років, дитина, тобі ти скрипач, і що? І все. Ти записав собі там, я скрипач, я скрипаль, так, і все, і положив зошит, і все, я вже реалізований. <laughs> Не буде так. Призначення – це шлях. Через то семінар називається «Шлях призначення». Тобто шлях призначення – це шлях розкриття своєї свідомості, пізнання себе, розкриття свідомості. І на семінарі ми це будемо робити. Тобто на семінарі ми будемо розкривати свою свідомість через, через йогу. У нас буде практика йоги, у нас будуть практики пранаями, йоги, очищувальних певних моментів. Також в нас це, це речі такі базові, які будуть допомагати. Вони будуть більш стабілізувати, допомагати і, ну, скажімо, розширювати можливості тіла і свідомості. Це допоміжні практики.
Там, де в комплексі йде астрологія, нумерологія. З астрології ми будемо дивитися свою карму, своє, свою діяльність, чим ми могли б займатися краще для нас, так? Будемо дивитися свою природу, ми будемо по нумерології дивитися матрицю долі, дивитися свої кармічні задачі, свої кармічні хвости, що нам треба розкривати, на що треба звернути увагу, свої, свій кармічний баланс. Ми будемо джйотіші дивитися ведичній астрології. Також ми будемо дивитися, проведемо роботу з анімою анімусом, тобто ми розкриємо свій внутрішній потенціал жіночий, чоловічий по юнгіанській психології. От, і попрацюємо з різними з, е, внутрішніми такими моментами, як я вже казав, субособистостями. У нас також буде деякі розстановочні роботи. Ми будемо робити і розстановочну роботу шаманський квадрат, ми будемо розкривати, йти до свого потенціалу, до розкриття свого потенціалу. Ну і також в нас буде деякі, деякі моменти, зв'язані з кармокорекцією, тобто як коректувати карму деякими, деякими, скажімо, моментами. Наприклад, карма коректується завдяки камінням, як це підбирати, як на це впливати. Так що, якщо вас зацікавив семінар, пишіть, пишіть мені особисті, адміністратор, у вас буде адміністратор тут, його номер, це все в Телеграмі, і ми будемо по мірі набору групи, скажемо, коли буде дата початку семінару. А також ви можете подивитися в Інстаграмі, там є деяка інформація про те, що ми можемо, вже люди, які пройшли, вони оставили свої відгуки, можна там почитати в Інстаграмі Володимир Бадіян. Я теж посилання викладу, ви можете подивитися.